Він вступив у бійку, аби захистити національний символ України. Дніпропетровець Андрій рятував маленький прапорець, який сьогодні є чи не на кожному другому автомобілі, ціною власного здоров'я. Чоловік не побоявся чотирьох нападників і відстояв синьо-жовтий прапор. Каже, збереже його для нащадків, а на власне авто обов'язково повісить новий.
Сорвали флаг украинский, который висел у меня на заднем стекле. Размахивают нецензурной бранью, ругались и рвали его.
Близько 8-ї ранку Андрій приїхав до приятеля на вулицю Богомаза, залишив машину ненадовго. Коли повернувся, буквально оторопів від побаченого. Декілька молодих чоловіків зірвали з авто та глумились над синьо-жовтим прапорцем. Коли Андрій спробував забрати його, почалась бійка.
На этом месте все происходило. Вот где мы стоим, вот на этом месте происходила вся потасовка. Возраст был где-то 25, ну, может, до 30. Но это не малолетки, что там 16-18-летние. Один был по пояс раздетый, весь в наколках, буквально, ну, синий, я скажу такой, весь в такой наколках, довольно-таки крепкий. Двое были такие поспокойнее, но они какие-то были, мне кажется, неадекватные.
Такий вчинок підпадає під статтю «Наруга над державним символом», кажуть правоохоронці. А такими є прапор, герб та гімн України.
Законом України за наругу над державними символами України передбачається відповідальність у вигляді штрафу в розмірі до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт строком до 6 місяців або позбавлення волі строком до 3 років. Міра покарання залежить від кожного конкретного випадку і санкції виставляє безпосередньо суд.
Але юристи кажуть, строк покарання може бути на порядок більше. Все залежить від обставин.
В данном случае, то есть если человек совершал противоправное действие, при этом нанес телесные повреждения другому человеку, который стремился предотвратить правонарушение, то, соответственно, можно говорить о совершении уголовного правонарушения, в частности, хулиганства. Это часть 3 статьи 296 Уголовного кодекса Украины, которая предусматривает наказание до 8 лет лишения свободы.
На прапорі залишилась кров із розбитого носа. Також Андрій отримав травму ноги. Цей випадок не виходить у нього з голови. У чоловіка є друзі, які воюють в зоні АТО. Тому, каже чоловік, боляче, коли таке відбувається на мирній землі.
Они не понимают, что делают, потому что даже такой маленький поступок, он потом влечет за собой большие. То есть в Донецке, в Луганске все начиналось с этого. То есть тут надо пресекать это все буквально на корню.
Андрій заяви до міліції не писав. Вирішив знайти цих хлопців самотужки разом із друзями. Зробить це, як тільки заживе нога. Чоловік хоче ще раз подивитись цим зрадникам, як він їх називає, в очі та розповісти, що національну символіку треба поважати. Постраждалий прапор, каже, збереже на пам'ять, показуватиме його у майбутньому тільки но народженій донечці, а на авто повісить новий синьо-жовтий прапорець, який майорітиме на його стареньких «Жигулях». Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.